Надати ще більше зброї, навчати українських військових та скасувати видачу шенгенських віз росіянам. Це основні питання зустрічі міністрів закордонних справ та міністрів оборони країн-членів Євросоюзу. Якщо із військовою допомогою у Євросоюзі все більш-менш консолідовано, то от із забороною видачі шенгенських віз не все так просто. Позиція України тут – повна заборона видачі віз росіянам. Про це сьогодні зі своїми колегами у неформальній обстановці має говорити і очільник українського ем зе ес Дмитро Кулеба. Якщо та ж Чехія, яка й приймає цей саміт і головує нині у ЄС, підтримала такі ініціативи, то досі лишається кілька країн, які проти. Зокрема, це Португалія, Німеччина, Греція, Італія, Кіпр та Угорщина. Голова європейської дипломатії Джозеф Борель у ексклюзивному інтерв'ю Радіо Свобода наголосив, що він теж проти повної заборони видавати росіянам шенгенські візи. На його думку, потрібно окреслити категорії людей, яким візи видавати все ж слід. Зокрема, це студенти. На його думку, громадянське суспільство в Росії не хоче бути відрізаним від Європи. Водночас Борель повідомив, що прийме будь-яке рішення, яке ухвалять чи анонсують міністри закордонних справ у Празі.
Specific measures for a specific I think that we have to be more selective, not all Russians being banned.
Я думаю, що ми маємо бути більш вибірковими. Ми не можемо сказати, що ми забороняємо всіх росіян на території Є С.
A lot of people want to leave Russia.
Багато людей хочуть поїхати з Росії. Більше трьохсот тисяч вже виїхали з початку війни, і більшість з них високопрофесійні та освічені люди, які не хочуть більше лишатися в Росії.
More than three hundred thousand have left since the beginning of the war. And most of them are professional, highly educated people who doesn't want to stay in Russia anymore, who don't want to go to the war, who don't support the war, who don't want to continue living under the Putin regime, and they leave.
Вони не хочуть йти на війну, вони її не підтримують, вони не хочуть жити під путінським режимом, і вони їдуть. Тож я не думаю, що ми маємо закривати двері для цих людей.
So I don't think we have to close the door.
Що ж до військової допомоги, про її необхідність під час першого дня зустрічі міністрів оборони ЄС вкотре наголосив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Виступаючи перед студентами Карлового університету, він закликав Євросоюз до розширення за рахунок України, Грузії та Молдови. Допомога ж, зокрема і військова, від Німеччини до України має лише посилюватися. За його словами, мова йде про те, чого Україні так не вистачає, зокрема систем Пе Пе О та артилерії.
У найближчі тижні та місяці ми надішлемо в Україну нову найсучаснішу зброю, такі як системи протиповітряної оборони та радіолокації та розвідувальні безпілотники.
Coming weeks and months, we will moreover be sending Ukraine new state-of-the-art weapons, such as air defense and radar systems and reconnaissance drones. Our most recent package of arms deliveries is worth six hundred million euros.
Тільки наш останній пакет поставок зброї коштує шістсот мільйонів євро.
Our objective are modern Ukrainian armed forces that are able to defend their country on a permanent basis.
Наша мета – сучасні українські збройні сили, здатні на постійній основі захищати свою державу.
However,
Якщо на фронті військової допомоги Шольц висловлювався однозначно, то щодо скасування видачі росіянам шенгенських віз у Німеччини свій погляд. Шольц сам неодноразово заявляв, що те, що відбувається в Україні, війна Путіна, а не всіх росіян. Тому є ймовірність, що результатом нинішньої зустрічі міністрів країн Євросоюзу може стати скасування угоди між Євросоюзом та Росією про полегшення візового режиму. А простіше кажучи, отримати Шенген росіянам стане довше та дорожче.